Полтава вкотре оплакує своїх захисників, які повернулися додому на щиті. 18 липня біля Свято-Успенського собору відбулася панахида за двома загиблими військовослужбовцями. В останню путь сьогодні проводжали сержанта Святослава Войтенка. На війну він був мобілізований у квітні 2024-го. Служив командиром відділення технічного обслуговування автомобільної техніки. Загинув воїн 6 липня цього року у селищі Куп'янськ-Вузловий, що на Харківщині. Цього ж дня йому виповнилося 44 роки.
Це була опора моя. Я з ним 40 років як вместе. Для мене дуже важко понять, що його вже не существує і немає. Кращого брата я в житті, мабуть, б собі не хотів. Він мені заміняв і родителей.
Прощалися нині із 43-річним Олександром Суродіним. Чоловіка мобілізували у січні 2023-го. Він проходив службу на посаді головного командира танку танкового взводу. 14 липня цього року військовослужбовець помер. Сталося це у лікарні у Дніпрі.
Про нього сказати тільки можна добрі слова, відповідальний був. От, ну, звісно ж, дуже і за сім'ю переживав. Вічна пам'ять йому, добра, хороша людина.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Поховали Олександра Суродіна на Росошинському кладовищі, а Святослава Войтенка на цвинтарі неподалік дендропарку, що в Полтаві.